Маму загиблого бійця ошукали на 7,5 мільйонів гривень. Це була її частина державних виплат за сина, який віддав життя на фронті. Щоби виманити цю суму, працювало ціле угруповання. Чи зможе жінка назад отримати гроші, стане зрозуміло, коли закінчиться слідство. Зараз на родини, що отримують великі виплати від держави, шахраї ведуть справжнє полювання, відстежують через соцмережі або купують бази даних у недоброчесних представників банків. Кореспондентка ТСН Ірина Маркевич про цю небезпеку розкаже докладно.
Таке вообще, я не знаю, як розповідати.
Пані Тетяна не може зібратися з силами, щоб почати цю розмову. Ми говоримо по відеозв'язку. Нині вона у Чехії на заробітках.
Кошти через термінал.
Минулого року залишила розбитий Лиман і переїхала в Ужгород.
А наскільки я наслухана,
Обидва її сини пішли на війну. Ще до повномасштабного вторгнення. Старший був поранений, молодший, 22-річний Євген, загинув. Поховали його у травні 22-го року. Весь цей час, згадує пані Тетяна, як в тумані. Побратими сина допомогли зібрати документи на виплату. Половину за загиблого сина отримав колишній чоловік, батько Євгена, а половину вона.
моя одна половина, як матері, половина 7,5.
Мільйонів гривень.
Да.
За пару місяців їй подзвонили на мобільний телефон, представилися закордонним інвестиційним фондом.
Вони використовували ім'я банку, Баваг Банк, є такий в Австрії, і конкретно про наш випадок називали вони свою організацію Баваг Інвест. Такої дійсної організації не існує.
Переконували, що банки України збанкрутують через війну.
Такий стан в Україні, будуть закриватися банки. І Ощадбанк, і Приватбанк.
Так званий інвестиційний фонд пропонував переказати кошти на його рахунок. Гроші нібито будуть зберігатися за кордоном і примножуватися, і їх можна забрати у будь-який момент. Для цього пані Тетяні запропонували завантажити два додатки на телефон. Один – щось на кшталт електронного кабінету неіснуючого інвестфонду, для чого другий пані Тетяна не розуміла. Вже пізніше з'ясувалося, що цей додаток забезпечував віддалений доступ до її телефону. Шахраї бачили, яка сума на рахунках жінки. Основну частину коштів вона мала зняти у банку і особисто привезти в означене місце. Скільки ви зняли тоді в той день?
Тоді 5600. Прийдете в обмінник по такому-то адресу. От, а ми вже договоримося, щоб вас ждали все це.
У своєму електронному кабінеті, яким керували шахраї, пані Тетяна побачила, що 5 мільйонів 600 тисяч гривень зайшли на рахунок, і у неї не виникло жодних підозр. А за кілька місяців жінка хотіла купити дім.
Банк. В розмірі 7,5 євро брали.
Вирішила забрати гроші з інвестфонду, але шахраї запропонували за це заплатити.
Треба заплатити страховку банку 700 тисяч гривнами. У вас же ж є ще кошти?
Шахраї знали, що на рахунку пані Тетяни є ще близько 2 мільйонів гривень і придумували все нові і нові платежі, щоб викачати все до останньої гривні.
Началось то за мокру печать Надо заплатити 42 тисячі. Заплатити за меморіальний ордер. Сума не переводиться через термінал, її треба розбити. За це заплатити 116 тисяч.
Щоб заплатити всі ці платежі і повернути основну суму, пані Тетяна навіть почала позичати.
Пане слідчий, мені і в борг я брала, і кредити в мене зараз, і до чого і поїхала в Чехію. В итоге кошти так і не прийшли.
І тільки в цей момент вона зрозуміла, що її ошукали на 7,5 мільйонів гривень, і пішла до правоохоронців. Пані Тетяну попросили якомога довше зберігати зв'язок з шахраями.
І шахрай продовжує підтримувати контакт з жертвою. Вони усвідомлювали той факт, що виплата за погиблого її сина, за загиблого героя, була 15 мільйонів, і частково грошові кошти отримав її чоловік.
Завдяки цьому зв'язку кіберполіція встановила, що це масштабна група шахраїв, де залучена сотня людей і 7 кол-центрів у різних куточках світу.
За межами України це Росія, Ізраїль, Білорусія, Киргизстан, Молдова, Іспанія. Ошукали щонайменше 6 тисяч людей на загальну суму 65 мільйонів гривень. Це тільки Баваг Інвест, це один веб-ресурс.
Національна поліція Закарпаття, Ужгородська окружна прокуратура та кіберполіція провела цілу спецоперацію, 50 обшуків, вилучили велику кількість готівки, дорогі авто. Затриманий один з організаторів українського кол-центру. Він у СІЗО дає свідчення щодо своїх спільників. Слідство триває. Якщо ви були ошукані від імені Баваг Інвест і не зверталися до поліції, зробіть це за місцем проживання. І хоча в таку аферу може потрапити будь-хто, шахраї нині ведуть справжнє полювання на родини, що отримують великі виплати від держави. Такі дані вони отримують через недоброчесних представників банку. Але найбільше поле для діяльності шахраїв – це соцмережі. У кіберполіції вкотре закликають не вирішувати будь-які фінансові питання телефоном. Шахраї навчилися віртуозно провертати афери від імені фінансових установ за допомогою мобільного зв'язку і ваших особистих банківських даних, які не можна розголошувати. Ірина Маркевич, Валентин Шилко, ТСН 1+1, Марафон «Єдині новини».